Завершилось перше півріччя 2023 року, важкого року для країни, року війни. Якщо характеризувати виконання бюджетів по області, то ми маємо, власне, плюсову динаміку. Невиконання в нас немає. І приріст доходів також є, і він є також суттєвий. Якщо беремо бюджети усіх рівнів, це державний і місцеві бюджети разом, то в нас приріст до минулого року десь 42%. В цілому за перше півріччя до бюджетів усіх рівнів надійшло майже 14 мільярдів гривень. Якщо брати власне доходну частину місцевих бюджетів, то місцеві бюджети отримали 7 мільярдів гривень надійшло в цілому, і це десь план виконано на 6%. Перевиконано на 6% півріччя. Якщо брати доходну частину по загальному фонду місцевих бюджетів, то в нас надходження зросли порівняно з першим півріччям минулого року на 37%. І це майже на 1,8 мільярда гривень, 1,8 мільярда гривень більше, ніж надійшло в минулому році за аналогічний період. За результатами область займає сьоме рейтингове місце по Україні. Якщо брати окремо, наприклад, такий податок, як податок на прибуток підприємств приватного сектору, то у нас надходження зросли майже вдвічі, це плюс 47 мільйонів гривень, і це друге рейтингове місце по Україні. Якщо беремо податок на доходи фізичних осіб, він є основним формуючим податком загального фонду місцевих бюджетів, в структурі займає десь більше 70% надходжень, також приріст становить 36%. Ну, також зросли доходи і по акцизному податку. Якщо у випадку невиконання, зменшення надходжень до загального фонду місцевих бюджетів порівняно з аналогічним періодом минулого року, держава передбачає компенсатор. Тобто, якщо, наприклад, місцевий бюджет отримав 100 мільйонів гривень в минулому році за перше півріччя, в цьому отримав менше, то, відповідно, держава передбачає компенсацію у вигляді додаткової дотації. Порядок її розрахунку визначений постановою Кабінету міністрів. І вже за перший квартал місцеві бюджети отримали 187 мільйонів гривень цієї додаткової дотації у вигляді компенсації за невиконання, в зв'язку з невиконанням доходної частини місцевих бюджетів, зменшенням надходжень. І, відповідно, якщо в випадку зменшення надходжень за перше півріччя, також будуть місцеві бюджети отримають певну компенсацію з державного бюджету. Тобто держава регулює цей процес. Що стосується видаткової частини, То відповідно зростання видаткової частини, доходної частини зростають і видатки місцевих бюджетів. В складі, як завжди, в місцевому бюджеті найбільшу питому вагу займає заробітна плата і захищені статті. Заробітну плату ми виплачуємо вчасно, затримки в даному процесі не відбувається. Війна в країні внесла свої корективи і, відповідно, орієнтири і пріоритети в частині використання коштів місцевих бюджетів. На перше місце вийшли такі невластиві для місцевих бюджетів видатки, як підтримка Збройних сил України, територіальної оборони та взагалі усіх сил оборони, які на сьогодні <clears throat> боронять цілісність нашої держави і незалежність. Якщо дивитися по що заплановано в місцевих бюджетах, то це близько 600 мільйонів гривень заплановано, і вже більше 400 мільйонів гривень вже використано на, тобто проведені касові видатки на фінансування цього напрямку. Далі у нас іде <clears throat> другий пріоритет – це підтримка ветеранів. Ветеранів і членів їх сімей, сімей загиблих, сімей зниклих безвісти. Також у нас вже передбачені кошти на цю статтю, це також більше 120 мільйонів гривень. Це по місцевих бюджетах області. Я не кажу зараз за обласний бюджет, це всі бюджети разом. Це і бюджет, і обласний бюджет, і бюджети територіальних громад. Наступний пріоритет – це в нас укриття. Ну, їх не можна розділити перший, другий, третій. Вони йдуть, скажімо так, рівносильно, тому що це дуже важливо. Укриття. Ми сьогодні працюємо над укриттями посилено в загальних закладах освіти. Також використовуються кошти місцевих бюджетів, вже є відремонтовані. Хочу сказати, що область, в принципі, по не, ну, не непоганих показниках по цьому напрямку діяльності. На сьогодні вже 8. Можна я <laughs> прогляну, тому що я трошки. Ми використали вже 309 мільйонів гривень. Тільки Черкаський міський бюджет передбачив субвенцію в сумі 15 мільйонів гривень на будівництво модульних укриттів в обласному центрі. Також укриття у нас в закладах загальної середньої освіти з початку військової агресії вже спрямовано 50 мільйонів гривень коштів місцевих бюджетів. Окрім того, у нас в цьому році надійде 40,4 мільйона гривень субвенцій з державного бюджету на спорудження укриттів в загальних закладах середньої освіти. У 8 <clears throat> закладах середньої освіти виконуються роботи з поточного ремонту укриттів для покращення безпекових умов за підтримки ЮНІСЕФ.
Окрім того, що стосується галузі освіти, у нас також вже місцеві бюджети закупляють самостійно шкільні автобуси, уже їх закуплено 6, загальна сума 13,9 мільйонів гривень. І ще 18 шкільних автобусів буде закуплено до початку нового навчального року за рахунок субвенцій з державного бюджету, на це передбачено 39 мільйонів гривень. Хочу також зупинитися на тих проєктах, які реалізуються в медицині. Ну, перше в нас це те, що з минулого року продовжується реалізація проєкту, зокрема спорудження приміщення радіологічного корпусу обласного онкологічного диспансеру для встановлення лінійних прискорювачів. Це новітнього обладнання, яке буде централізовано поставлене планується централізована поставка за рахунок коштів державного бюджету. Також на цю мету ми передбачили близько 55 мільйонів гривень на будівництво бункера. Також вагомий фінансовий ресурс спрямовано на придбання обладнання для медичних закладів, це близько 76 мільйонів гривень. Це і обласна доросла лікарня, обласна дитяча лікарня, кардіологічний центр, онкологічний диспансер та решта лікувальних закладів. Також ми підготували вже проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію нашого госпіталю ветеранів. Проект першої черги вартує 119 мільйонів гривень. Ми хочемо розпочати реконструкцію в цьому році. На цю мету вже 14 мільйонів гривень в бюджеті виділено. Далі працюємо для того, щоб збільшити ресурс, щоб до кінця на цього року завершити будівельні роботи в контексті цієї реконструкції. Взагалі цей проект буде масштабним, він буде продовжуватися ще, ну, 24-й, сподіваюся, в 24-му році продовжити його реалізацію цього проекту. Також у нас ще ми в галузі медицини спрямовуємо кошти на ремонт, провадження енергозаощаджувальних заходів в тих закладах, які, в принципі, останні, можна сказати, десяток років практично не вкладалися кошти. Це обласні заклади, такі як психоневрологічний диспансер і психлікарня. Також там будуть виділені кошти на те, щоб провести, ну, заходи з енергозбереження і провести капітальні ремонти. Далі у нас стосовно ремонту доріг, у нас передбачена субвенція з державного бюджету А 837 мільйонів гривень – це у нас надходження поточного року, 531 мільйон, і 305 мільйонів гривень – це залишок невикористаних коштів минулого року. А взагалі, якщо взяти і по місцевих бюджетах, то в нас на капітальний і поточний ремонт вулиць і доріг комунальної власності передбачено 1 мільярд 156 мільйонів гривень, з яких уже за перше півріччя використано 323 мільйони гривень. Це всі бюджети територіальних громад. Для того, щоб використовувати кошти субвенцій державного бюджету, відповідно, існує порядок, відповідно, має пройти процедура і розгляд, і затвердження переліку через Укравтодор. Наразі ця процедура пройшла, оголошуються тендерні процедури, і в найближчий час очікуємо вже рух по виконанню робіт на державних дорогах місцевого значення. Хочу коротко зупинитись на тих аспектах, які і напрямках, які ми будемо реалізовувати в другому півріччі цього року, тобто до кінця року. Держава нам відновила житлові програми для окремих категорій громадян. З державного бюджету на грошову компенсацію за належні для отримання жилі приміщення передбачено 233 мільйони гривень. Це субвенція цільова. З них майже 160 мільйонів гривень – це грошова компенсація, отримають 70 сімей з числа осіб, які є учасниками антитерористичної операції і беруть участь у стриманні агресії Російської Федерації та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. 35 мільйонів – це 18 сімей з числа учасників бойових дій на територіях інших держав. 38 мільйонів гривень – це сімей з числа внутрішньо переміщених осіб. Також напрямок, який у нас зараз реалізовується, це допомога Херсонщині, деокупованим територіям і також територіям, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. На сьогодні в нас закріплено за нами по деокупованих територіях. Ми працюємо з трьома населеними пунктами Високопільської громади. Відповідно, залучаються кошти і обласного бюджету, і бюджетів територіальних громад, і благодійна допомога спонсорів, працюють волонтери. Я не буду зазначати, говорити зараз, які це населені пункти в контексті, ну, ви розумієте, якому. Але працюємо. Працюємо, вже є будинки, частина будинків, де, ну, будинки, які вже ми зробили, скажімо так, відремонтували кришу, вікна і поставили двері. Є такі будинки, які зараз працюють. А взагалі-то нам потрібно там Біля 400 будинків підлягають відновленню. Тому це такий важливий взагалі напрямок, яким також ми як в пріоритеті займаємося наразі і будемо займатися надалі. Також у нас пріоритетом на сьогодні є і до кінця року це робота з внутрішньо переміщеними особами. В тому контексті, що ми маємо не тільки їх розмістити. Сьогодні питання вже не стільки в розміщенні йде, а скільки в облаштуванні тих місць, де вони перебувають. І саме основне — це працюємо над їх працевлаштуванням, тобто адаптацією в наше суспільство, в тому, якому ми з вами перебуваємо, в нашій області. Також не, скажімо так, пріоритетним і сьогодні, і до кінця року у нас є ветеранський напрямок, тому що ми маємо набирати тільки посилені обороти в цьому напрямку, тому що ми на сьогодні розуміємо, що те, що ми робимо, це не є достатньо для того, щоб ми працювали на випередження проблем, які в нас можуть бути. Ми маємо зробити все, щоб наші захисники, які повертаючись додому, вони мали, в них найменше було питань до того, до нашої діяльності, органів виконавчої влади, до діяльності органів місцевого самоврядування. Ми маємо зробити все, щоб вони почували себе і в мирному житті, як повернуться додому, затребуваними, щоб сім'ї їхні також мали відповіді на всі питання, які перед ними викликає сьогоднішнє буття. Тому ми над цим працюємо. Також великий напрямок у нас іде, той, на який ми будемо працювати і працюємо вже, це реабілітація не тільки, скажімо, фізичного стану ветеранів, військовослужбовців, а і психосоціальна підтримка. Над цим, це власне ментальне здоров'я. Над цим ми також зараз цей напрямок дуже посилено працюємо і розвиваємо.